Добрий день, я представник спілки матерів та дружин морських піхотинців і хотіла би сказати одне, що Червоний Хрест на даний час став імпотентною організацією, яка абсолютно не захищає права полонених. Вона абсолютно не виконує свою функцію по пошуку безвісті зниклих. Я хочу сказати прямо, вони співучасники злочинів Росії по відношенню до військовополонених та безвісті зниклих. Знаєте, чому вони до нас не виходять? Я вам скажу, чого вони не виходять, бо кожен тримається за своє крісло. Чуєте мене? Ви там тримаєтеся за своє крісло і ви боїтеся написати в Женеву, що проходять акції вже по всій Україні під Червоним Хрестом. Ганьба вам! А ще я хочу вам сказати, знаєте що? Слухайте мене. Ваша організація міжнародна наполовину фінансується Росією. Ви отримуєте свої зарплати з рук вбивць. Розумієте, вбивць? Ваші руки в крові по локоть. Ви просто-напросто або виконуєте свої функції, або пам'ятайте, що ви отримуєте свою зарплату з рук вбивць. Сором і ганьба! Ще раз вам ганьба!